Мобілізація, окей. Що нам треба знати, щоб зрозуміти, що таке мобілізація? Ну, що є війна, наприклад.
Да, ну так, що є війна.
Да, що є солдати.
Так, що є обов'язок, що є держава.
Держава. Що є ворог, так?
Так.
Військо є. Ну, є смерть взагалі-то. Смерть, є примус.
Ну, примус.
Да? Каліцтво.
Так і нема захисту.
Що є командири, що є тупість, да, глупота. Так?
Але якось з командиром.
Що є бруд. А що є солдат, який не вирішує за себе, да? Невільна людина, неволя. Що є звук пострілу, що є відчуття, от, як тиснути на спусковий гачок, що є гранатомети, що є там осколки, є дрони, є репки, є окопи, є миші в окопах, є нестача всього, є неможливість відійти, є турнікети, є відірвані кінцівки, є кров. Да? Тобто виходить, що наше знання не обмежується тільки тим, що є в мові. Є речі, яких в мові нема, а знання є. Для того, щоб зрозуміти, що таке мобілізація, нам потрібно знати багато чого навколо цієї теми. Ми не зрозуміємо, що таке мобілізація, не знаючи оце все. І в цьому знанні є те, що має відповідник в мові, вербалізоване знання, і те, що немає. І те, що немає, да, такого знання набагато більше. Але щоб зрозуміти, що таке мобілізація, треба зрозуміти, що таке солдат. Ми можемо окреслити ще більше коло для того, щоб зрозуміти, що таке солдат. Там будуть речі, які теж пов'язані. Нам треба знати, що таке військо, але нам треба знати, що таке людина. І взагалі, та що таке чоловік. І чи належить чоловік державі, чи є чоловік власністю держави? І людина взагалі може бути власністю держави? А якщо чоловік від 25 до 60? А щоб зрозуміти, що таке добровольці, нам треба ще більше знати. Ну, наприклад, що таке свобода, і що таке воля, і що таке власне рішення. А виходить, що для того, щоб будь-що зрозуміти, ну, наприклад, концепт мобілізації, нам треба бути носіями величезної хмари такої смислів, да, більшість з яких немає взагалі відповідника в мові. Нелінійна така якась хмара, де всі смисли, да, це все смисли, вони пояснюються через інші смисли. Виходить, що в мобілізації, чи в ворог, там, чи військо, в будь-якому смислі є прообраз всієї хмари. Ми можемо через нього достукатися до всього знання, яке є. Це ознака того, що це система. У цілісності у системи завжди є границі. І виходить, що в цій хмарі нічого не пояснюється ззовні. Тобто немає таких смислів, які пояснюються ззовні цієї хмари. Все пояснюється тільки всередині. <clears throat> І виходить, що ми маємо не справу не з хмарою, а з системою, системою смислів, яка, іншими словами, називається культурою.